Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Тітонько Уляно, я так люблю свята, тому що навколо все стає таким гарним.
Я теж люблю свята. Вітаю вас, дорогі глядачі! А ви любите свята? Якщо так, то залишайтеся разом з нами, бо незабаром Новий рік. А ви вже зробили подарунки для своїх друзів? Якщо ні, приєднуйтеся до нас. Робитимемо разом цікаві сюрпризи-сувеніри.
Хі-хі-хі. Час новорічної саморобки.
Щоб зробити новорічний подарунок, нам знадобиться порожня баночка, дистильована вода, гліцерин, штучний сніг, блискуча посипка, суперклей та пластмасові іграшки. Найперше, що потрібно зробити, приклеїти іграшку до кришки. Ми вже потурбувалися про те, щоб баночка була чистою. Тепер потрібно почекати, щоб клей схопився. А поки все підсихає, ми налиємо у баночку воду та гліцерин.
А знаєш, навіщо потрібен гліцерин?
Ні.
Щоби сніг падав повільно на нашу овечку та Гошку. А ще до баночки ми можемо насипати штучного снігу та блискіток. І на сам кінець ми закручуємо нашу кришку, але щоб вона трималася міцніше, на різьбу ми налиємо клею. Сувенір готовий.
Ура! Скоріше б новий рік!
Для створення новорічних сувенірів вам знадобляться банка, штучний сніг, блискуча посипка, пластмасові іграшки, дистильована вода, гліцерин та суперміцний клей.
Полінко, поспішаймо, в нас ще не все готове. Потрібно прикрасити смачнющий тортик.
Так, я дуже люблю торти. А ще я дуже люблю, коли приходять друзі. Тільки я не дуже люблю, коли вони з'їдають увесь торт, а мені залишається тільки маленький шматочок.
То їсти тортик із друзями дуже весело, а без них тортик не такий смачний.
Тітонько, а я б колись хотіла з'їсти увесь торт.
Колись в тебе буде така нагода. Та сьогодні свято друзів, і ми для них готуємо сюрприз. А щоб прикрасити новорічний торт, нам знадобиться, власне, тортик та новорічні солодощі.
Всім привіт! О, святковий тортик! Піду їх налякаю.
Оце такий сюрприз.
Так, гадаю, вони зрадіють.
Ще пак, це взагалі для мене найкращий подарунок. Дід Мороз би точно не придумав нічого кращого за це.
Так, але треба одягнутися потепліше, бо тут в нас не Африка.
Так.
Подарунки? Дід Мороз? Про що це вони кажуть? Невже Дід Мороз справді існує, і він приготував нам якийсь подарунок? Хм, ну, здається, про це вони й говорили. Оце так новина! Треба всім розказати. Та я тобі кажу, ну чому ти мені не віриш? Ну?
Зайчику, який Дід Мороз в твоєму віці? Дідом Морозом хіба цих малечу лякати? А, Дід Мороз, Дід Мороз.
Та я тобі серйозно кажу. Я тихенько підкрався, а вони тут сидять і говорять щось про Діда Мороза. Що він прийде до нас, да ще й з подарунками, розумієш?
Угу.
Це значить, що він існує.
Зайчику, щось мені не віриться.
Ай! Да, ну серйозно, вони прям тут сиділи і говорили, а Уляна ніколи не обманює.
Угу. Оце так новина. А що ти там казав про подарунки?
Угу. Вони говорили і про подарунки, і... <gasps> Я згадав!
Ага.
Вони говорили щось про Африку.
Африку.
Значить, Дід Мороз їде до нас з самої Африки. І це не звичайний Дід Мороз, а якийсь африканський.
Африканський. А мені мед. Три літри меду.
Агов, що це з вами? Скоро Новий рік, я вас шукаю.
Точно!
Добре, що ти прийшов.
Так, сідай.
Сідай.
О.
Так.
Саме про це ми і хотіли з тобою поговорити.
Ага.
Знаєш?
Ми хотіли тобі сказати,
Угу.
Та кажіть уже, що сталося?
Давай, Гошко.
але ти тільки не лякайся. Коротше, Дід Мороз існує.
Існує!
Його бачив зайчик. Ну, тобто, чув про нього.
Невже?
Так, так, так. Але він не звичайний Дід Мороз. Він африканський.
Ого.
Ага, він приїхав з подарунками і буде їх дарувати знаєш кому?
Кому?
Лише слухняним.
А неслухняних він забере з собою в Африку.
Ховаймося!
Ой, біжимо!
Тітоньку Уляно, а де ж наші гості поділися? У нас же для них є подарунок.
Так, десь вони загубилися. А вже скоро Новий рік.
Угу.
Друзі не приходять, а вони обіцяли. Що таке?
Як же наш подарунок? Без друзів так сумно.
Угу.
Я так колись хотіла з'їсти сама увесь торт, щоб ані Гошка, ані хто інший мені не заважав. Але ж зараз в мене є така нагода. Я не хочу, тому що торт не буде таким смачним без друзів. Та й свято взагалі не свято.
Час спливає.
Тітонько Уляно, ну де ж вони поділися? Може, вони загубилися, чи може образились, може щось сталося?
Усе, ходімо їх шукати.
Ходімо.
Так. Діда Мороза немає. За мною.
Ага.
І Уляни нема, і Поліни.
Це що виходить? Дід Мороз їх забрав до Африки? Невже вони теж були неслухняними? Чуєте? Хтось іде. Ховаймось!
О!
А навіщо, навіщо ховатись?
Ну як це навіщо? А якщо він нас забере до Африки?
Ти ж казав, що він забирає тільки поганих, а ми вирішили стати хорошими.
А раптом він подумає, що ми погані, і забере.
Якщо він забрав Ульяну і Поліну, то нехай і нас забирає. Можливо, там ми допоможемо нашим друзям.
Гаразд. Якщо ви готові, то ми злітаємо до Африки. Я готовий зустрітися з тобою, Діде Морозе.
Ой, як добре, що ви всі знайшлися! Де ж ви всі були?
А де Дід Мороз?
Гошко, Дід Мороз існує тільки в казках. Ми його ніколи не бачили.
Так?
І я нічого не знаю про Діда Мороза.
Як? Ти ж мені казав, що до нас з Африки їде Дід Мороз.
А взагалі це, це зайчик казав, що ви чекаєте на Діда Мороза.
А,
Угу.
а я не сам придумав. Ну, Уляно, ви ж говорили щось про Діда Мороза. Ну, я й подумав, що він їде до нас з Африки.
Угу.
Все зрозуміло. Ви почули те, що хотіли чути.
Так.
А все решта ви нафантазували. А оце так казку ви придумали. Просто новорічно. До речі, незабаром Новий рік.
Так.
І ми з Поліною приготували для всіх сюрприз.
Сюрприз я люблю.
Сюрприз! Вау! Який сьогодні гарний день!
Так.
Як же добре, що ми все ж таки вирішили завітати на цю гостинну галявинку.
І як добре, що Діда Мороза тут немає.
<laughs> Ага, а хто ж нам подарує ці яких подарунки?
Гошко, ми з Полінкою приготували для всіх вас подарунки. Це тобі, їжачку.
Дякую!
А це тобі, зайчику.
Вау, дякую.
Ага.
А це тобі, мій кращий друг Гошка.
А мені? Ай, ти мене прямо розчулила.
Ех, які ж гарні сувеніри.
Привіт! А можна до вас на свято?
Звичайно!
Привіт, друзі! Проходьте, звичайно! Сьогодні такий чудовий день! От би Новий рік був кожного дня!
Тоді б це був не дві тисячі п'ятнадцятий рік, а якийсь мільйонний. До речі, Бог подарував нам недаремно триста шістдесят п'ять днів у році. Щодня ми зростаємо, зміцнюємося, стаємо кращими.
Так, та й з друзями можна так відсвяткувати Новий рік, що й Дід Мороз не знадобиться, особливо із Африки.
Увага, увага! Саме час для мультфільму.
Лулу Рекс Пейксото де Сілва.
Одного вечора Сінтія була дуже схвильована, і не дивно, адже завтра був її день народження. Вона не могла дочекатися перших промінчиків сонця, щоб почути довгоочікувані привітання. Хвилювання було таким сильним, а мрії такими яскравими, що вона не могла заснути. Її уява розігралась не на жарт. Що ж мені завтра подарують? Іграшку чи велосипед? Як би я хотіла цуценя! Це було б чудово! Сінтія все ще вагалася, перебираючи в уяві подарунки. Велика їх кількість промайнула в її голові. Але найбажанішим залишався собака. Вона так сильно хотіла цуценя, що думка про це не полишала її ні на хвилину. Вона обрала йому ім'я Лулу Рекс Пейксото да Сілва. Перевертаючись з боку на бік, Сінтія зрештою заснула, так і не підозрюючи, який великий сюрприз очікує на неї завтра.
З днем народження, Сінті, з днем народження, Сінті, з днем народження, люба доню, з днем народження.
Неймовірно! Супер! Дякую, дякую вам!
Донечко, Вітаємо, донечко!
Сінтія, моя маленька дівчинко, зі святом! Нехай Бог дасть тобі довгих років життя!
З днем народження, мила! Подарунок, який ми тобі з мамою вручаємо, потребує багато уваги. І ти повинна нести за нього відповідальність. Обіцяєш?
Мама Сінтії вийшла з кімнати і повернулася, тримаючи в руках коробку, в якій щось ворушилося. Дякую, татусю! Дякую, матусю! Це найкращий у житті подарунок! Чудово! Сінтія дуже зраділа, адже тепер у неї буде миле маленьке цуценя. Проходили дні, і вона піклувалася про своє цуценя, мов про маленьку дитину. Давала йому їсти, водила на прогулянки і навіть прибирала за ним. Однак варто зазначити, що тварини ростуть та часто стають не такими вже й милими, як раніше. Минуло сім місяців. Доброго дня, тітонько Доллі! Як ваші справи? Привіт, Сінтіє! У мене все гаразд. А де Лулу? Щось я давненько не бачила, щоб ти з ним гуляла. Ой, тітонько, я втомилася піклуватися про нього. Я люблю його, але він уже не такий, як раніше. Знаю, Сінтіє, але це не причина, щоб припинити піклуватися про тварину. Пам'ятай, коли ти взяла Лулу Рекса, то стала відповідальною за нього. І ще дещо. Він розуміє і відчуває, коли ти байдуже ставишся до нього. Добре, тітонько, ви праві. Я була безвідповідальною. Ой, я побіжу й подивлюся, як почувається Лулу. Чи він не сумний? Дякую. Сінтія побігла наступної ж миті. І коли вона опинилася вдома, то ніяк не могла знайти Лулу. Вона шукала його у кожному куточку, але марно. Тоді дівчинка подумала. Ой, я була такою егоїстичною. Зовсім не приділяла часу для свого собаки, який завжди був мені вірним і ніколи не залишав мене. Він завжди з радістю вітав мене, виляючи хвостом, а я... Тепер Лулу, мабуть, пішов на пошуки іншого дому, де він зможе відчути справжню любов. Вона була дуже цим засмучена. Вона опустилася на коліна біля свого ліжка і попросила Ісуса допомогти їй знайти Лулу.
Аж раптом відчула на нозі щось холодне й вологе. Це був носик Лулу, який ховався під ліжком. Ай! Лулу Рекс Пейксота да Сілва! Це справді ти! Не можу повірити! Тепер я ніколи тебе не залишу, мій малесенький. І, будь ласка, вибач мені за те, що я не давала тобі достатньо любові, ласки і уваги. Пробач мені, друже, на все годі тобі.
Увага, увага, увага! Скоро новий рік!
Так, нам вже щатися. Де б ви не святкували Новий рік, ми бажаємо вам щастя!
Веселого і смачного!
Новий рік цікавий і без Діда Мороза. Якщо він до вас не прийде, не сумуйте.
Краще зробіть цікаві подарунки і підіть у гості до своїх друзів. Разом веселіше. З Новим роком!
Новим роком!
Подивись, як гарно всюди. Білий сніг такий пухкий.
І спішать навколо люди зустрічати рік новий.
Скрізь лунають побажання і дитячий сміх дзвінкий.
Кожен має сподівання, і дорослий, і малий.
Людям треба сподіватись, бо без мрій нема життя.
Та не можна забувати нам про Господа Творця.
Це його любов та милість нам дарують час стрімкий.
І тому у нас є можливість зустрічати рік новий.
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька тридцять шість, програма "Малюваки".